Так, ну що, давайте аналізувати Лігу Чемпіонів. Сьогодні в нас 4 матчі: Феєнорд, Інтер, ПСЖ, Ліверпуль, Баварія, Байер та Бенфіка, Барселона. Розпочинаємо з Феєнорду. Змогли перемогти Мілан, пройти далі. Змогли там щось нав'язати дійсно. Цікаво, що Феєнорд продав свого нападника в Мілан, і він за Мілан забиває, але потім Ернандес заробляє другу жовту за симуляцію, видаляється з поля, і таким чином Феєнорд проходить далі. Ну і Інтер, можна так сказати, що команда десь схожа на Мілан, в них постійно там сутички, але зараз Інтер дійсно на голову вище, перше місце в чемпіонаті Італії, був непоганий матч з Наполі, могли перемагати там, але в принципі, я думаю, що сьогодні матч все одно буде цікавим, але Інтер може нав'язувати і перемагати. Про Феєнорд все відомо, давайте згадаємо взагалі Інтер, що вони, як вони і чому вони можуть сьогодні бути на коні. Тут щось там матчі не показуються нам, так. Ну ось і Інтер Лаціо непогано, Інтер Наполі, так, 1-1, там непогана зустріч була, Ді Марко зі штрафного класно поклав м'яч. Виграли Дженоа 1-0, програли Ювентусу 1-0, це цікаво. Ювентус, який вилетів вже з Ліги Чемпіонів. 3-0 програли Фіорентині, 1-1 з Міланом. Тобто бачимо, нестабільність в Інтера може іноді бути. 3-0 Монако програли в Лізі Чемпіонів, Спарту 0-1, ну і там вже і так далі. Дуже багато вже часу пройшло з тих подій. Тому, думаю, сьогодні, в принципі, Феєнорд може щось нав'язувати і буде цікаво. Не знаю, вчора я очікував на сенсації, що там і мадридське дербі може закінчитися як завгодно, але Реал все-таки вдома грає дуже класно і позитивно. Інші матчі пройшли більш-менш очікувано, тому ось такі справи. Тому сьогодні може бути і така тенденція, що фаворити просто перемагають, де і все. Але Феєнорд навіть у свій час Баварію дуже сильно гнав, і ми це з вами пам'ятаємо. Тому сьогодні я думаю, що якщо робити взагалі ставку, я б поставив би 1х від Феєнорду та і просто дивився матч, тому що ну, команда дійсно несеться з італійськими командами, є досвід, ну і в принципі цю Лігу Чемпіонів вони непогано відіграють. Стосовно ПСЖ Ліверпуль, це центральний матч взагалі сьогоднішнього дня. ПСЖ Ліверпуль, ПСЖ там грали з Брестом, в принципі, не та команда, яку можна дійсно порівняти. Тому, я думаю, аналізувати їх матч взагалі. Ну, ми можемо згадати, з ким вони грали, з таких суперників, які дійсно щось могли нав'язати. Пам'ятаємо перемогу над Манчестер Сіті, але також брати до уваги Манчестер Сіті, який не в тонусі, який не в формі, дуже важко. Ліль перемогли 0-7, Стад Бріошен, 2-3 Ліон, ось тут цікаво, 7-0 Брест, 0-1 Тулуза, 0-3 Брест.
Монако 4-1, 0-2, 2-5, 1-4. Ну просто розносять Реймс, правда, 1-1, 4-2 Манчестер Сіті. До цього в Лізі Чемпіонів виграли Зальцбург. Ну, в принципі, сьогодні у себе вдома за рахунок індивідуальних дій можуть щось Ліверпулю взагалі нав'язати. Якщо казати про сам Ліверпуль, давайте подивимося їх матчі. В принципі, чемпіонат Англії дуже впевнено себе показують. 2-0 Ньюкасл, 0-2 Манчестер Сіті, тут з Астон Віллою, правда, 2-2. Але Астон Вілла, треба віддати належне, дуже непогана команда, класний склад, Асенсіо, Решфорд, Мартінес, голкіпер чемпіон світу. Дуже ось вони дійсно показують ось цей футбол, і Асенсіо там взагалі статистика по забитих м'ячах, ну, він фантастично себе почуває, і, в принципі, моя думка про те, що ну, ця команда може і в наступному етапі щось показати, але там вже буде десь трохи просто складніше. Вулверхемптон 2-2 ось тут з Евертоном. Плімуту програли в Кубку Англії, але можна дійсно на Лігу Чемпіонів та чемпіонат Англії все це звернути увагу, тому що, ну, банально втомлюєшся, банально стабільно не можеш перемагати, і це дійсно нормально для професійного футболу. Ну, ми знаємо, що, ну, мабуть, Манчестер Сіті якийсь, так, там всюди перемагав декілька там років, да, а потім ось бачимо, що з ними відбувається, що відбувається саме з футболом Гвардіоли. Тобто не все вічно, і це ми з вами розуміємо. Тому сьогодні Ліверпуль, я думаю, що ризиковані люди, ви можете дійсно спокійно навіть поставити десь на ПСЖ, тому що у себе вдома індивідуальні дії просто фантастичні. Ну, бачимо тут і чемпіонат Англії, 67 очок, 54 в Арсенал, Арсенал, який там не переміг Ноттінгем, який програв Вестгему. Ну, тобто, бачимо, дистанція в АПЛ, ну, це просто все. Тому ось дистанція, те, що показував Манчестер Сіті на дистанції, коли вони там Арсенал все-таки випередили за очками, і, ну, це дуже важливо. Ну, тобто, я просто хочу сказати, що футбол – це дистанція стабільності, класу і індивідуального виконання гравців. І сьогодні ПСЖ, ну, для мене сьогодні вони фаворити, дійсно. Ось такі справи. Баварія Байер. Ну, тут цікаво. Баварія Байер тут дуже цікаво буде. Я, ну, не знаю, в нас німецьке дербі. Баварія, ну що Баварія? Айнтрахт 4-0, 1-3 Штутгарт, 1-1 з Селтіком. Ну, Селтік, ну, той матч вже нічого не вирішив, але все одно як факт. 1-2 виграли Селтік, але боротьба, так? Давайте згадаємо. 3-0 Феєнорд. 3-0, ось про Феєнорд, який ми сьогодні казали. 3-0. Червона від Баварії. Тобто, ну, розуміємо, що Баварія, там склад, виконання, головний наставник, в принципі, все повинно працювати на 300%, але чомусь воно іноді не працює. І також ця нестабільність, ці питання треба задавати. Відповідей небагато на ці взагалі запитання, і ми розуміємо, ну, що сьогодні може відбуватися все, що захочеш. Зараз Байер ще проаналізуємо.
Байер також вже не такий стабільний, як хотілося б, але, в принципі, ну, 0-0 зіграли ось з Баварією, в принципі, у себе вдома 0-0. Що ще в них таке цікаво? Спарту вбили, 2-1 програли Атлетіко Мадрид, виграли Боруссію Дортмунд. Ну, це таке, ось тут матч був цікавий. За статистикою 15-2 за ударами, по воротах взагалі Баварія не влучає. Ну і тут дійсно в тому матчі Байер міг спокійно перемагати. Ну, ось ми бачимо кількість передач, ми бачимо, що сьогодні Байер Леверкузен може щось нав'язувати, але на виїзді грають. Тому, ну, тут, до речі, в плані ставки дуже-дуже все так складно. Тобто тут і Баварія може перемогти, і Байер, і нічия може бути. Може бути три взагалі результати. Ну, мені здається, тут треба, якщо робити вже ставку, я б в лайві б її зробив би, подивився просто на матч, на володіння м'ячем, на склади, і тоді щось би вже пропонував. Ну, тому що дуже важко так сказати. Цікаво взагалі, да, що там по складах буде, і цікаво, який підхід, тактика і так далі. Бенфіка Барселона. Ну, тут, я думаю, Бенфіка Барселона, Барселона фаворит. Вони вже грали проти Бенфіки. Вони там зіграли, якщо я не помиляюся, 4-4 вони зіграли, Трубін там понапускав м'ячів. Зараз подивимося. Я вже не пам'ятаю, стільки матчів просто, що можна просто з глузду з'їхати, якщо чесно. Повний розклад матчів. Так, з Атлетіко 4-4 зіграли, а з Бенфікою... 4-5 навіть перемогли. Але той матч мало що вирішував, в принципі. Тобто Барселона розуміла, що вони вже далі точно проходять. Саме от ось в цей етап, так, 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Тому я думаю, сьогодні вони можуть спокійно перемагати. Просто клас футболістів, клас виконання, яка Барселона на підйомі. Якщо Барселона не відчуває мадридський Реал в чемпіонаті іноді, то ось воно вийшло на перше місце. Після того, як, ну, подивіться, 54, 56, 57. Атлетіко свій матч забрав, Реал Мадрид програв Бетісу, і тут 57 очок. Тобто Барселона, ну, вони дійсно класно грають. Тобто в них навіть, знаєте, я не можу це пояснити, але підхід, виконання, в них все працює. В них дійсно працює все. І я думаю, що дуже багато треба віддати належне Фліку, як він підійшов до цієї команди. Бенфіка, що там Бенфіка? Цікаво, у них там чемпіонат Португалії, до речі, я вам хочу сказати так, дивіться, чемпіонат Португалії, він дуже сильний, він дуже, ви знаєте, він дуже швидкий і фізично налаштований. Команди грають туди-сюди, дуже швидко, ну, переміщуються по футбольному полі. Деякі матчі чемпіонату Англії навіть не зрівняються з чемпіонатом Португалії. <clears throat> Німеччина навіть в деяких місцях слабка, ніж чемпіонат Португалії. Я серйозно вам кажу, але Бенфіка 1-0 Спортинг, 3-0 Боашвіта, 3-3 з Монако в Лізі Чемпіонів. Ну ось Монако, розумієте, Монако 3-3.
Від Трубіна там була жахлива гра, до речі. 0-1 виграли Монако, Морієнце, да, 3-2 виграли, 2-3, Штрелла, 0-2, Ювентус. Це цікавий результат, до речі, для мене був. Ну, такі матчі сьогодні. Ось я впевнений в тому, що Барс сьогодні точно перемагає. Тут я, чесно кажучи, до матчу не можу сказати свій прогноз. Тут би я ризикнув на перемогу ПСЖ. Феєнорд Інтер, Феєнорд не програє. Тобто це такі думки. Але я впевнений в цьому матчі, і в цьому матчі в ПСЖ Ліверпуль десь більше впевнений, ніж ось Феєнорд Інтер і Баварія Байер. Тому що, ну, ПСЖ для мене, ну, вони класно грають. Я дивився ці матчі. Ну, дуже класний склад, індивідуальні дії. І дійсно, ну, це круто. Це круто, тому я думаю, що ви зі мною повинні бути згодні. Тому усім вдалого перегляду Ліги Чемпіонів і побачимося.